Ой, піду ж бо я, ой, піду ж бо я, то вгору, то в долину. Ой, знайду ж бо я, ой, знайду ж бо я, то ружу, то калину. Чи ружу рвати, чи ружу рвати, чи калину ламати, чи за вдівця йти, чи за вдівця йти, чи дівочко гуляти. Гуляла бим рік, гуляла бим два, гуляла бим чотири, коби за мене, за молоденьку, люди не говорили. Так, люди, ой, не так, люди, як ріднесенька мати, наважилася, наважилася за нелюбочка дати. А в нелюбочка, гірка губочка, гірка губа, як полин. А я дівчина, а я молода, я не буду жити зле. Ай, файно. А там ще далі. Якби не мороз, якби не мороз, не студененька роса, забігла ж би я, забігла ж би я до Тернополя боса, святий Тернопіль. А в Тернополі я в чистім полі, там церковці стояла, а я дівчина, а я молода, примушений шлюб брала. Ой, скажи мені, ой, скажи мені, примушений мій шлюбе, чи гаразд мені, чи гаразд мені, за нелюбочком буде. Не гаразд тобі, не гаразд тобі, за нелюбочком буде. Він тебе любить, ти його не любиш, він тебе бити буде. Він тебе любить, ти його не любиш, він тебе бити буде.
За нього?
Ну, я віддавалася. Мама віддавалася до якогось калузького, а дехто примусили маму. Навіть у церкві казала, що примушена волі ксьондз казав. Вона сказала, що примушена до другого разу, примушена, до третього примушена. А мама, а він тоді каже, що робити? А мама її, мамина, сказала вінчать.
Я звінчала, він ще дуже їй був подобав. Звінчали її, вона прийшла додому, мала брати танцювати чоловіка свого. Вона взяла якогось жидика, а то то все в голові схапнула себе, той вельон, все, та й кинула перед своєю мами, та й каже, я віддалася своїй мамі. І вперлася в рожнятою в тата. Тата жінка була слаба, було двоє дітей. А як то був тато? То був ніби той її чоловік уже мамин, що вона з ним жила. То його брат узяв її маму, а він узяв маму, а він жив з мамою, з мою. Бо у мами був дідо перший чоловік, то помер, Дуда Дмитро, а він, а той два браті, один узяв доньку, один узяв маму. І так, що вона сі вперла в Рожнятові, і так вона там жила, родила мене, несла топити встав. Люди відобрали сільські наші і відвезли сюди до баби, до маминої мами. І я вже тоді мама мене взяла на руки, як я закликала маму. Потім вона мене не виділа. Він бив її страшно, вона дуже була красива.
Можна я трохи радіо виключу?
Можна.
Бо тут, ага, перебиваю.
Це віків.
Ого, то у вас така історія. А мама ваша е, дівоча фамілія як?
Дуда.
Дудар?
Дуда. Тато був Дуда, так, з Верхньої.
Дуда.
Тато її був Дуда.
Ага, то він не місцевий, не дубенський. А я виділа раз на цвинтарі такий старий пам'ятник, той пише Дуда. Старезний.
Кулі пробило його, той пам'ятник.
Так.
Пише Дуда Дмитро. То як була війна, та стріляли, там є щілина, що вибило.
Ага.
Тут ось так ось край.
Угу, угу. Дмитро Дуда, я таке пам'ятаю. Ну, то він не дубенський, значить.
Ні. Він був з Турі Великої чи відки, я точно не знаю. То був мамин, моєї баби перший чоловік, а другий вже був татів брат. А мама мене взяла в Рожнітів, туди, де вона жила з татом. То я не знаю, чи мені було три роки, чи чотири. Ну, то з того, що я бавилася по хаті, бігала, а тато маму бив, та й мені переломило тут ключицю. Табуретку кинув маму, кидав маму, то попало у мене, та й переломив ключицю. Тільки я погурчувала мамі. Та й мама другий день відвезла мене в Рожнітів. Знов сюди до баби, та й каже, на. І так ніхто не складав, так вона й лишилася. Тут ті, нема кістки, а тут кістка стерчить.
То колись десь ішов той час лікувати. Я подібна. До мами у мене маминої лише один розговір. А маминої в мене крапельки нема ніякої.
Та ви що?
Все назад. Знаєш, ходив, яким ходила, то так гопала гетак. Таким, такий хід тяжкий такий мало. Аж те, що от мене в Рожнятові такі старші люди, то всі знали, що я, що мене по розговорі пізнавали, що то мама була моя.
Ну, а той, ви розказували, як шлюб брала ваша мама, то у Дубі в нас?
Так, Дубі брала шлюб.
Так.
Він був з Калуші.
А хто ксьондзом туди був, ви надо казали?
Ну, Бог знає. Я то не пам'ятаю, то мене ще не було.
Я не знаю, вона розказувала.
То мені розказувала баба, прабаба вже забула.
Ага. Та й весілля, видно, велике було, бо багачі були.
Йоу. Я була велика, кинула то, то все з голови. То ті вільони, то то все, то ту обручку, як шурнула перед своєю мамою, та каже, я віталася свою маму. Як пішла, то не знаю, чи мені було три роки, чи, чи чотири роки, чи кілько, як вона вже мама її ніби доньку допустила, що приїхала сюди. Додому не допускали її. А він у Калуші в магазині торгував з жінкою свою. І мене по розговорі пізнав Калуші в магазині. Каже, звідки ти дитина? А я кажу, з Дуба. Твоя мама їх називала Олі. Кажу, ну. По розговорі він мене пізнав. І жінка була за прилавком і каже, дай їй щось. Вона так подивилась на мене, сукеночку таку мені дала. Я так заплакала, що кара Божа. Ще щось там дала мені, надавали мені повну сумку. Та каже, я мав бути твій тато. Раз його виділа, казав, ще приїжджати. Та я де була пішла, та я не жебрачка. Я хоч, хоч мені бідно жило, але я була не, не дозволила собі піти, аби мені ще щось давали. Я й то не хотіла брати. Але я взяла, бо вони просили. Вийшов на дорогу, посадив мене на машину. Що мене там занесло в магазин, я поняття не маю. Я не знала, де я знала, що там він є, що. Зайшла в магазин, я питала, чи щось там що коштує. А він каже, ні, він каже, ти відки, дівчинко? З Дуба, яка з Дуба.
А твоя мама Олі називалася. Файний такий був, високий. Та де до тата? Тато був вже мавпа.
То де?
Старий, сивий вже був. Пам'ятаю його сивого. Сивий, такий мордатий, такий знежний, такий биткий був. Я тата не любила. Як любити, як він маму бив? Та й, та й бив, що мама мене топити несла. То яке то, як то було любити його? Я почула, що він помер і навіть сльозу не пустила. Ну, правда, наймаю служби Божі та й записую його. Бо то таке. Найму Бог простить.